Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо курс PHP 2023. Сподіваюсь, ви подивилися юніт, присвячений повній базі для старту по масивам 11. А ми продовжуємо, переходимо до наступного спринта 12 методи роботи з масивами. Це must have, ви повинні їх знати хоча б базові. Починаємо. Робоча тека, створюємо файл code 12 PHP і прописуємо тег PHP. Також на попередньому спринті ми з вами використовували require once. Хто не дивився, подивіться, я розказував як, для підключення функції, підключення файла утиліти PHP, в якій ми зберегли деякі корисні функції, які спрощують вивід у консоль. Що ми починаємо? Починаємо з класики. Ми вже частково розглянули, що таке array_push. Але давайте тепер розберемо більш досконало цю гарну функцію. Є. Ось такий вивід у консоль у нас відбувається. І починаємо. Хай у нас є масив 44. Ми робимо його вивід у консоль, все це ми вже розглянули. Методи виводу. І дивимось, не забуваємо ім'я прописати. І бачимо, що масив ось такого вигляду у нас є. Добре. Пишемо array_push, ім'я масиву і ті елементи, які ми хочемо додати у масив. Ну, наприклад, 55. Після чого дивимось, що відбувається з масивом. Ось такий масив був, ось такий став. Тобто array_push додає елементи до масива у кінець масива. Це важливо. І зауважте, я кажу елементи. Чому? Тому що в array_push можна передати декілька аргументів, і всі вони будуть додані до масива. Тобто одною командою можна додати декілька елементів. Добре. Важливо зрозуміти, що array_push додає елементи у кінець ось сюди. Це гарний спосіб збільшити масив. Чому гарний? Тому що є можливість додавати наперед масиву, але тут є нюанси, я про них сьогодні буду розповідати. Добре. Давайте напишемо array_push другим чином, ось таким. І подивимось, що повертає array_push. Спрощу написання і виведу echo $res, ну і перенос рядку.
Таким чином, я за допомогою array_push додав у масив 55 число і подивився, що буде у результаті спрацювання функції array_push, і отримав 4. Тобто array_push повертає новий розмір, нову кількість елементів у масиві після того, як він відпрацював. Оскільки я додав один елемент, було 3 елемента, додався ще один, стало 4. І ми бачимо, що array_push повернув 4. Якщо я пропишу два елементи, то логічно очікувати 5. Так, це дійсно працює. Таким чином все додається. Добре, array_push must have. Чому? Тому що це дуже гарний спосіб додати елемент у кінець масива. У PHP є можливість написати ось таку конструкцію. Давайте подивимося, що буде у результаті такої конструкції. Ви бачите, візуально вона спрацювала аналогічно і додала наступним елементом масиву те число, яке ми прописали. Але документація рекомендує менше користуватися таким синтаксисом і більше використовувати array_push. Тому така можливість є, але якщо немає якоїсь нагоди, то користуйтеся array_push, це більш розповсюджений метод. Добре, з цим ми розібралися. Питання, а як видалити елементи масива з кінця? array_pop дозволяє це зробити. Що робить array_pop? array_pop видаляє елемент, один елемент у кінці масива. Як це виглядає? $T. Я кожен раз буду створювати новий масив, щоб не тягнути хвіст з попереднього опрацювання масиву у попередніх пунктах. Тому хай буде так. Тобто є T. Тепер пишу array_pop і передаю тільки ім'я масива. Більш ніяких аргументів не потрібно. Дивлюсь, що сталося з масивом. 44 було видалено. Якщо я двічі використаю array_pop, то в масиві буде тільки один елемент під індексом 0, 22, що логічно. Добре, що ж повертає array_pop у результаті спрацювання? array_pop у результаті спрацювання повертає видалений елемент. Тобто я видалив 44 і в змінну T він був скопійований. І ви бачите ось 44, тобто видалений елемент. Якщо два рази спрацює array_pop, то буде 33. Таким чином ми маємо змогу працювати з тим елементом, який був видалений, або вивести користувачу, наприклад, там елемент такий-то було видалено. Це зручно, коли треба вивести щось, наприклад, у вікні, яке Вспливає, коли ви натиснули якусь кнопку. Добре, з array_pop ми розібралися. Тепер переходимо до наступного блоку array_unshift. Іноді я ось таким чином прописую. Якщо це відбудеться, це моя помилка, пишеться з маленької букви, тому будьте уважні. Є. Що робить array_unshift? Array_unshift додає елементи на початок масива. Коли я кажу початок масива, то ми розуміємо, що це ось ця ліва частина масиву, тобто там, де індекс 0. Якщо я кажу кінець, то ми розуміємо праву частину масива, там, де останній індекс число 44. Чому ця операція не дуже швидка? Тому що нам потрібно не тільки додати елементи на початок масиву, але й перерахувати всі наступні індекси. Давайте подивимось: print r $t. Ось такий масив у нас є. У 22 індекс 0, у 33 індекс 1, у 44 індекс 2. Добре. Тепер я приміняю до $t array_unshift $t 55. Що відбудеться? Число 55 буде додано на початок масиву і записано під індексом 0. Ось ці елементи будуть перераховані, і 22 стане за індексом 1, 33 за індексом 2, ну і так далі. Все буде перераховано. Ось те, що ви бачите. Чому це не дуже гарно? Тому що якщо в масиві багато елементів, наприклад, декілька тисяч, то всі індекси треба перерахувати, що займає час. Тобто потенційно такі операції додавання можуть бути менш швидкими, ніж додавання у кінець масиву, де ми нічого не перераховуємо, а просто створюємо новий індекс. Це майте на увазі. Якщо можливо обійтись додаванням елементів у кінець масива, то робіть додавання у кінець. І використовуйте array_unshift тільки тоді, коли других методів немає. Добре. Я сказав, додає елементи і аналогічно push. Якщо я пропишу два елементи, то вони будуть додані на початок обидва. І індекси, ті, що були в масиві, будуть перераховані. З цим зрозуміло. Що ж повертає функція array_unshift? Дивимось. Ну і по аналогії з array_push, ви, думаю, зрозуміли, що повертає нову кількість елементів у масиві після спрацювання цієї функції. Добре. Як видалити елементи масиву на початку? Функція array_shift.
Що вона робить? Те ж саме, що ми з вами бачили. Видаляє елемент тільки на початку масива. Array shift. Ім'я масиву, більше нічого не передаємо. І дивимось, що в нас буде. А буде ось таке. Ви бачите, 22 було видалено. Якщо я ще раз використаю array_shift, то буде видалено 33. Добре, що ж повертає? Ну, по аналогії з array_pop повертається видалений елемент. Перевіримо. Так і є. Це дає змогу вивести, наприклад, на монітор, вікно в якесь повідомлення той елемент, який було видалено. З цим, я думаю, розібралися, немає тут нічого складного. А ми переходимо до пошуку у елементах масиву. Перший пошук — це класика, дає можливість перевірити, чи є елемент в масиві, чи немає. Тобто він повертає або true, або false. Називається функція, я от кажу метод, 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 але це функція у PHP. Я по аналогії з JavaScript іноді кажу. In_array. Що робить in_array? Він перевіряє, чи є у масиві елемент. І тут маленьке зауваження. Якщо ви вчили JavaScript до цього, вам буде трохи боляче. In_array. І ви хочете по аналогії з array_push, array_shift, array_pop спочатку написати масив, а потім елемент, який шукаємо, але так не працює. І це проблема PHP, тому що функції були створені у різний час, і синтаксис їх не дуже логічний. Тобто тут ми спочатку пишемо, що ми шукаємо. Давайте ми створимо масив. Є. Є. Спочатку ми створюємо масив, пишемо. А потім, що ми шукаємо? Це здається логічним, але так не працює. У in_array ми пишемо спочатку, що ми шукаємо, а потім де ми шукаємо. Тому я ставлю ось таке знак три наголоси, що синтаксис відрізняється від того, що ми звикли. Ну і давайте var_dump ом подивимось, що лежить в $res. Чому var_dump ом? Тому що у нас або є елемент, або нема, true-false, а echo не виводить у нас true-false. У нас var_dump тільки показує. Що ми бачимо? Ми бачимо, що елемента 55 немає у масиві T. Добре, давайте напишемо елемент, який є у масиві. Бачимо, true, дійсно елемент є у масиві. Добре. Проведемо ще один експеримент. Додамо Лапки. І будемо шукати рядок 33. Ви бачите, що у такому синтаксисі in_array шукає без типу. Тобто у нас шукається і число 33, і рядок 33. Тобто перевірки типу немає. Аналог ось цього. А якщо мені треба шукати з перевіркою типа, то я додам третій аргумент true. Ось це порівняння буде вже з типом. І ми побачимо тепер false, тобто рядка 33 немає, а число 33 є. Таким чином, у in_array є третій аргумент, який дозволяє включити strict режим, тобто шукати по типу. Перевірка типу є. Типу є. Тобто ось таке порівняння. Запам'ятали. І тут все здається доволі логічно, крім розташування аргументів у функції. Спочатку ми пишемо, що шукаємо, потім ми пишемо, де шукаємо. Добре, а якщо нам потрібно не тільки знати, чи є елемент, чи немає, але і індекс елемента у масиві, то ми використаємо array_search. Є. І починаємо працювати. Array_search. Пишемо $res дорівнює array_search. І ви вже починаєте думати, а як тут буде написано, що спочатку. По аналогії з in_array спочатку йде елемент, який ми шукаємо, а потім ім'я масива, в якому ми шукаємо. Як це запам'ятати? Ну, поки ви працюєте не дуже багато з масивами, ніяк. Дивіться документацію. Тобто документація відкрита у вас перші роки праці, а може й постійно буде. Тому що функцій дуже багато, всі в пам'яті вдержати, втримати дуже складно. Тому дивимось і читаємо документацію. PHP.net – це наша домашня сторінка, поки ми працюємо з PHP. Там все це описано. Також у спринтах я додаю, якщо ви не бачили, ось такі блоки інформації матеріалу і посилання на те, що ми вчимо. Тому користайтеся, переходьте, читайте, дивіться. Добре. Дивимось, що у нас є у змінній $res.
Ми шукаємо 33 у масиві T і отримуємо 1. 1 – це індекс числа 33 у масиві T. Якщо я буду шукати 22, то отримаю 0. Якщо я буду шукати 44, то отримаю 2. Це індекси. Якщо я шукаю число, якого немає, то отримую false. Тому я й використав var_dump, тому що false echo в нас не вивів. Добре. А як працює порівняння за типом чи без типа? Шукаю 44. Ну і логічно, по аналогії з in_array отримую індекс 2. Якщо я додам аргумент true, тобто шукати у режимі strict, то я отримаю false, ви бачите. Таким чином, аналогічно in_array, у нас є третій аргумент, який дозволяє шукати за типом. Тобто ось таке порівняння. Якщо ви його не пишете або пишете false, то шукається без перевірки типу. Тобто можна шукати і число, і рядок. Добре, ще одне питання. Наприклад, в мене є 33 два рази. Що буде шукати у такому випадку? У такому випадку буде шукати індекс першого елемента, який зустрінеться. 33. Не дописав. Є. Зустрівся елемент на позиції 1. Ця позиція, цей індекс і буде повернуто, а оцей вже перевірятися не буде. Тобто пошук йде з початку масиву, і відповіддю буде перший індекс, який буде отриманий. Добре, думаю, з in-search, з array search я ось тут балакав, а не виправив, тому вибачаюсь, array search. Зрозуміли, розібралися, ми йдемо далі. Іноді нам потрібно витягнути з масиву тільки унікальні елементи, тому використовуємо array_unique, який дозволяє це зробити. Як працює? Давайте створимо масив, в якому є елементи не унікальні. Ось таким чином. Тобто в мене є елементи, які дублюються. Давайте подивимось, як цей масив виглядає. Ось він є. Індексація від 0 до 8, ви бачите. А тепер ми напишемо ось таку конструкцію. Array unique. Ім'я масиву, який ми хочемо обробити. І print r.
Долар res. Що ми отримаємо? А отримаємо ми наступне. Подивіться, будь ласка, у нас вийшла фільтрація елементів. Тепер індекси йдуть не за порядком. Тобто індекса 2 немає, індекса 5, 6 немає, вони викинуті. Тих елементів, які зустрічаються, тепер у нас по факту кожний елемент зустрічається один раз. Тобто є 22. Якщо ми десь зустрінемо 22, ми його викинемо. Є 33. Ось на цій позиції. Якщо далі буде 33, ми його будемо викидувати. Зауважте, тут у нас нумерація індексів іде вже не по зростанню на 1. Тобто у нас є пропуски, і це важливо ураховувати. Я казав у попередньому спринті, що якщо ви працюєте з масивами, ви не повинні очікувати того, що індекси будуть йти на один по кроку збільшуватись. Тобто можуть бути пропуски, як тут, можуть бути відсутні індекси. Це нормально. Тому for each наше все. Теж у попередньому спринті розглядали. Добре. Що ж буде, якщо в нас, наприклад, ось таким чином є? Як таким чином поведеться array_unique? Візуально ми не бачимо різниці. Щоб побачити різницю, замість print я напишу var_dump, щоб подивитися типи елементів, які попали в масив. Ви бачите, що у нас є елемент, не дуже зручно вам, давайте я ще раз зроблю. У нас є 22, яке число int. У нас є 33, яке string, так, ось воно. А далі вже 33 немає. Тобто, ось це 33 буде викинуте, а в масиві буде 33 рядок. Якщо ж я роблю ось таким чином, то в масиві буде число. Це варто пам'ятати, якщо у вас типи даних різні. Якщо ми розглянемо документацію по array_unique, у неї дуже багато можливостей використання, там є декілька ключів, але це вже трохи виходить за межі нашого спринта. Навіть у такому простому варіанті використання array_unique дає дуже, дуже важливий результат. Ми можемо ставити в масиві. В масиві у нас будуть тільки елементи унікальні. Добре, йдемо далі. Давайте тепер спробуємо зробити фільтрацію масива. Array_filter. І тут ті, хто вчив JavaScript, вже потирають руки, кажуть, це я знаю. Але, як завжди, є але. Хай буде в мене масив ось такого вигляду. $t дорівнює 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Ось так. Давайте напишемо $res дорівнює array_filter.
А далі ми пишемо, і тут знов увага. Якщо ми в array search, в array in_array писали спочатку той елемент, який шукаємо, то тут ми пишемо $t ім'я масива, а далі функцію, яка буде фільтрувати. По аналогії з JavaScript можна написати анонімну функцію, яка і буде фільтрувати елементи масиву. Тобто, якщо повертається true, то елемент масиву буде в новому масиві. Якщо false, то його не буде. Я напишу так: return $item більше 50. Ось таким чином. Крапку з комою не забуваємо. Це не JavaScript. І пишемо. Подивіться, будь ласка, що у нас у новому масиві. Тільки виводити треба, ось так у нас було, а виводити треба не $t, а $res. У нас є 55, 66, 77, 88, 99. Подивіться уважно, у нас в новому масиві, в створеному, з'явилися тільки ті елементи, для яких оця функція повернула true. Це важливо. А також зауважте, що індекси масивів, індекси елементів було збережено. Тобто, якщо ми кажемо за JavaScript, там індекси починаються з нуля. То тут ми зберегли індекси масивів, індекси елементів у попередньому масиві. Добре, а якщо ось таким чином написати, ну ви бачите, теж працює логічно, все так, як і треба. Добре, ось цю функцію ми написали анонімно, але ніхто не заважає її винести окремо. Давайте назвемо її mo. І тут буде ще одна дуже така реч, яка мене виводить з себе дуже сильно. Але це моє імхо. Писати ім'я функції треба ось таким чином. Тобто ви просто у лапках пишете ім'я функції і все. Чому так? Ну ось так от воно є. Працює, але цей синтаксис дуже несподіваний, якщо ви вчили JavaScript до цього. Можливо, у наступних версіях якось приведуть все до одного виду. Таким чином, array_filter дозволяє використовувати як анонімні функції, так і просто ім'я функції, яку прописали десь у іншому місті, фільтрує масив, причому зберігає індекси елементів у попередньому масиві, з якого вони взяті. Добре. Йдемо далі. ArrayMap теж знайома функція, знайомий метод з JavaScript, у JavaScript метод, тут функція. Але ви вже зрозуміли, що просто так не буде. Добре, хай у мене ось такий масив.
Є. І я приміняю до нього array_map. Ну і ви по аналогії з array_filter очікуєте, що спочатку у вас іде масив, до якого ви будете приміняти цю функцію. Ні. Тут спочатку йде функція. Нелогічно, так нелогічно. Чому? Ну, тому що отак зробили. Більше іншої відповіді я не маю. Добре, долар item. Хоча б тут логічно працює і на цьому дякувати. Return. Спочатку зроблю так: долар item додати двійку. І потім після функції ви ставите кому і пишете ім'я масиву, до якого будете це робити. Printer res. Дивимося на результат. І ми отримали замість 22 24, замість 33 35, замість 44 46. Тобто спрацювала оця функція. Працює логічно, але розташування дуже несподіване. Добре, чи можна функцію винести окремо? Так, можна. Хай в мене це буде функція add. І тут мені треба прописати її ім'я теж у лапках, як ми і робили. Давайте я зміню, щоб показати, що це дійсно вона працює. Замість додати поставлю множення знак. І ви бачите, замість 22 44, замість 33 66 і замість 44 88. Тобто працює. Не дуже логічне розташування, тому документація перед вами. Щоб це запам'ятати, у вас є під відео завдання до виконання. Виконуйте ще раз зі мною, завантажите код уроку, розглядаєте і потім переходите до шаблонів. З вами був Лущенко Олександр, курс PHP 2023. Підписуйтесь, приєднуйтесь, на все добре.